Пригинайтесь. Я думав, що буде важче. Я думав, що буде важче, тому що ворог нарощував сили на цьому напрямку. І ми справились, і в мене думка змінилася, тому що ми, я зрозумів, наскільки ми є сильні.
Київ.
Працюють танки, працюють бехи, бетери, міномет, артилерія. Все.
Ворога.
На, так, і авіація також.
Тебе.
Менше кілометра ми знаходимося до лінії самої зіткнення. Ну, ми працюємо на виявлення ворожої техніки, ворожих груп, які пересуваються в наш, в наш напрямок.
Да.
При виявленні коригуємо. Нещодавно була знищена військова ворожа техніка, також особовий склад, працювали по їхніх позиціях, доволі вдало. Були і втрати двісті, і триста. Також нещодавно підірвався е, теж танчик, теж ми це все спостерігали. Е, працюємо, взаємодіємо з нашими друзями. На цій ділянці ворог намагається постійно проводити штурмові дії, але ми йому не даємо цього робити, тому що ми, як очі, ми все спостерігаємо і при виявленні одразу доповідаємо. Штурм з боку ворога відбувається по декілька разів на день.
Ну, безуспішні.
Безуспішно. Під час моєї роботи було знищено особового складу близько десяти чоловік.
Так скажи.
З десантно-штурмові війська хотів з самого початку попасти, так і трапилось. Мрія здійснилась. Залишилось ще одну мрію здійснити – стрибок з парашутом. Я гутор, прийом.
Що, так як на війні, що обстановка? Було тяжче, було всяко. Ну, то по весні стартове було, а так є трохи, але не так, як було. В основному.
Без важкої техніки їхня піхота, скажімо так, слаба, сциклива.
Слаба.
Угу.
Якщо є важка зброя в нас, підбити або танк, або навіть пошкодити той же самий бетер, то піхота дуже швидко відходить.
Угу.
Не, як говорити, нормально. Коротше, по піхоті вони слабі, а
А в...
Слабі.
Угу.
так і пленних бралося, і ще вони не розуміють, куди попали.
Один, двести девяносто.